Женевської конвенції. Одна людина загинула, ще четверо поранені протягом минулої доби на Запоріжжі. Ворог обстріляв більш як два десятки населених пунктів, відкривали вогонь понад шістдесят разів. Найбільше потерпають від російських атак Василівський та Пологівський райони. Із ракетних комплексів «Іскандер-К» окупанти двічі поцілили по території приватного підприємства у Малокатеринівці. Там зруйновані складські та виробничі приміщення. Докладніше Денис Розенков.
По приватному підприємству в Малокатеринівці, що за двадцять кілометрів від Запоріжжя, росіяни гатили двічі за день. Місцеві розповідають, вибухи були аж такими потужними, що здригалися будинки, розташовані на великій відстані від місця прильоту.
Оно как дало.
Ой, я злякалась.
Да, а что делать? Дочь говорит, что там у тебя на огороде нормально? Я говорю, так как будто ну, я не выходила еще. А вышла на улицу, а там такая туча черная идет туда, туда.
Вже відомо, що росіяни били по Малокатеринівці ракетами оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-К». Це потужні боєприпаси з вагою бойової частини близько півтонни. Внаслідок атаки троє людей, які перебували на підприємстві, поранені уламками скла, яке посипалося від вибухової хвилі. Їх доправили до лікарні. Складські та виробничі приміщення зруйновані майже вщент.
Можна сказати, що підприємства повністю нема, воно зруйноване. Дуже постраждало багато техніки, постраждали всі ангари, їх немає. І було три людини, які отримали поранення. Одна людина, яка була на чергуванні, його трішки привалило, ну, вдалося його витягти з-під цих завалів, але така легка контузія є. І двоє отримали поранення від порізів склом.
Малокатеринівку росіяни обстрілюють вже вп'яте. Гатять прицільно як по будинках місцевих жителів, так і по сільгосппідприємствах. Жодного військового об'єкту на території або поряд із підприємством немає, запевняє староста села. Тож ворог намагається завдати максимальної шкоди саме цивільній інфраструктурі.
Перше було підприємство гарне. Це були робочі місця. Люди отримували заробітну плату. Зараз, звісно, це були податки в громаду хороші. Звісно, що е, тепер люди втрачать і свої робочі місця, і доход громада теж втратив.
Рівняти із землею окупанти продовжують міста Оріхів та Гуляйполе. Окрім артилерії, застосовують керовані авіабомби.
Можете подивитися, як ось воно пролетіло моментально в грубу воно.
Тетяна, жителька Гуляйполя, показує, що залишилося від її будинку після останнього авіаудару. Разом із чоловіком врятувалися дивом.
А чоловік сів обідать. І якраз так і це случилося. Оце від повністю, дивіться. Оце повністю все. Хорошо ж він нагнувся. Воно пролетіло туди.
Оце вже все це вилетіло. Я вже не знаю.
В Оріхові та Гуляйполі не залишилося жодної вцілілої будівлі. Однак ворог продовжує обстрілювати ці населені пункти щодня. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
шістнадцять ударних дронів та сім розвідувальних російських безпілотників знищила українська П П О за останні двадцять чотири години. За даними командування повітряних сил, окупанти атакували із південно-східного напрямку. Орієнтовне місце пуску Приморсько-Ахтарськ, це Краснодарський край Росії. Звідти вночі в Україну прилетіло сімнадцять шахедів та один розвідувальний дрон. Ще шість безпілотників оперативно-тактичного рівня московити запустили напередодні вдень. Їх теж знищили захисники українського неба. Шахедами атакували окупанти Дніпропетровщину, били по Кривому Розі. За інформацією голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, росіяни поцілили у комунальне підприємство. Одна адмінбудівля знищена, ще три пошкоджені. Побита спецтехніка. Також вибухова хвиля зачепила транспортне підприємство і два житлових будинки поряд. Одна людина постраждала, має легкі поранення. Крім того, вночі ворог вгатив із артилерії по Великомихайлівській громаді. Пошкоджені складське приміщення, приватний житловий будинок та лінія електропередач. Люди не постраждали.
Є зруйновані будівлі, пошкоджена спецтехніка. По комунальному транспортному підприємству також завдали удару, в результаті чого є пошкодження техніки. Саме головне, ніхто не загинув. Є поранений чоловік, який отримав медичну допомогу і зараз знаходиться вдома. Служби Де Ес Ен Ес, як завжди, миттєво виїхали на подію, ліквідували пожежу, надали всю необхідну допомогу. Зараз тривають роботи щодо розбирання завалів.
Вдарив агресор з артилерії і по Великомихайлівській громаді Синельниківського району, пошкодив склад, приватний будинок та лінію електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
А залишити минуле на полі бою і рушити в мирне майбутнє, поки українські реактивні гради успішно розпорошували позиції ворога, боєць тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського дізнався, що вдома його чекає вже не тільки дружина, а й син. Головнокомандувач Збройних сил оприлюднив відео одного з українського, одного дня українського захисника.
По работе пять выпустили и перекат.
Можеш повертатись.
На відміну.
Алло.
Алло, коханий.
Любимая, ну що ти там мені скажеш?
Да, я стала на учет, врач сказал, только положительні эмоции, все буде хорошо.
Ти пол узнала ребенка?
Сказав не нервничать. Она сказала, что вроде бы мальчик.
Все, цілую тебе ввечері, вийду на зв'язок.
Добре, зайка, давай.
Оце страшно, а там не страшно.
Здають позиції військових та коригують вогонь ворога. За час повномасштабної війни Служба безпеки України виявила більше двох сотень осіб, яких підозрюють у держзраді. За співпрацю з окупантами двоє вже отримали пожиттєве ув'язнення. Решта справ нині у судах. Українські спецслужби щодня виявляють злочинців, які співпрацюють із Росією, здають координати розташування наших військ, переміщення техніки та особового складу. Робота агентів Кремля коштує життя українців. Хто вони, державні зрадники, та чому працюють на ворога? Марта Шикула продовжить.
Цю телефонну розмову між двома агентами російських спецслужб перехопили співробітники Служби безпеки України. Обидва чоловіки готували теракти на Запоріжжі у місцях дислокації підрозділів З С У, Служби безпеки та Нацполіції. Зокрема, планували прицільний ракетний удар по рухомому складу з військовою технікою Збройних сил на одному із залізничних вузлів.
Там Искандера хватит, чтобы накрыло все это. Просто, блядь, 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 бригада будет выведена из строя полностью. И, блядь, уже некому будет, блядь, ехать, блядь. Будут набирать новых.
За державну зраду поплічникам Ерефії загрожує довічне ув'язнення. Таке покарання вже отримав любитель усього руського львів'янин Владислав Козєєв, який щонайменше двадцять п'ять разів передавав таємну інформацію росіянам. У травні торік агент Кремля злив дані про розташування військових об'єктів та пересування наших армійців, а також координати об'єктів критичної інфраструктури на Львівщині, зокрема п'яти мостів. Наслідки ракетних ударів по Львову чоловік фотографував та передавав у Ерефію.
Засудженим є мешканець обласного центру, якого після початку повномасштабного вторгнення завербувала російська спецслужба. В поле зору ворога він потрапив через свою деструктивну активність на прокремлівських телеграм-каналах. Згодом для виконання завдань агресора він особисто об'їжджав територію області і фіксував місця розташування військових об'єктів та критичної інфраструктури.
А це наслідки ракетного удару по Краматорську. двадцять сьомого червня ворожі ракети на місцеву піцерію навів розконсервований агент головного управління російського генштабу, більш відомого як Ге Ер У. Він отримав завдання з'ясувати, чи працює кафе і чи є там відвідувачі. Кремлівський агент здійснив приховану відеозйомку закладу і припаркованих поруч автомобілів. Відзнятий файл надіслав військовій розвідці окупантів. Пізніше по цьому місцю москолота вдарила ракетою. Тоді загинуло тринадцятеро людей.
У березні торік унаслідок прильоту російських ракет по військовому полігону на Львівщині загинули понад п'ятдесят військовослужбовців, більш як сто отримали поранення. Карти з позначками Міжнародного центру миротворчості та безпеки, за даними слідства, передавав ворогам сімдесятитрьохрічний колишній кадебіст Олександр Косторний. Пенсіонер винним себе не вважає, каже, просто надсилав товаришу схему території, де він збирає гриби. Нині агентів Кремля щодня викривають українські спецслужби. За час повномасштабного вторгнення ес бе у розслідувало понад дві тисячі проваджень щодо колаборантів, ще зо дві сотні імовірні коригувальники вогню. Серед держзрадників є не лише пересічні українці, а й чиновники, правоохоронці, бізнесмени та нардепи, навіть військові, які служили у силах оборони.
В червні військова контррозвідка ес бе у викрила агентурну мережу російського ГРУ, до якої входили двоє українських військових і лікарка, які у складі різних підрозділів дислокувалися на території Яворівського військового полігону. Кожен із них мав свою лінію розвідувально-підривної діяльності.
У Службі безпеки України кажуть, російські агентурні мережі в Україні будували десятки років. Кураторами цих агентів у ер еф є співробітники еф ес бе або ге ер у, зазначають у спецслужбах. Із зрадниками рашисти працюють напряму або через посередників, працівників спецслужб так званих де ен ер і ел ен ер.
Соціальний статус, стать і мотиви зрадників досить різні. У першу чергу російські спецслужби використовують ідеологічно близьких до руского міра громадян. Їх вербують під час поїздок до ер еф, через родичів і знайомих, які перебувають в Росії чи на тимчасово окупованій території, або навіть через соціальні мережі. Також до таких осіб можуть застосовувати шантаж чи обіцянки винагороди.
Колишня митрополія, впливаючи на колишню колонію, намагалася всіляко тут створити відповідні позиції і в секторі безпеки і оборони, і у вищих органах державної влади і управління, і в місцевих, і в тих структурах, які е, ухвалюють рішення, планують діяльність країни і реалізують.
А ще зрадниками часто стають нащадки радянських чиновників чи партійних діячів, які ідейно підтримують ворога.
Частина